Добрий день! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Це відео буде про мій новий процес, який я хочу розпочати. Це в мене буде вишивка бісером. Ви зараз бачите перед собою заготовочку, ось таку схемку для вишивки бісеру від торгової марки Барви Поділля. Називається вона Божа Матір Розв'язуюча вузли. Артикул цієї схемки СВР 40023. Тканина габардин з термообрізкою по краю, я дивлюся, хоча ось місцями щось посатується, і підклеєна флізеліном. Бачите, підклейка флізеліном така нерівномірна. І на край ось тут не вистачило. Обрізали так собі. І ось поверху. Ну, поверху то не страшно, а тут то прям обрізали ось так. Так, Барви Поділля, такі схемки, точніше від Барви Поділля я вишивала і не одну, бо <clears throat> ця торгова марка, якби схемок різних цієї торгової марки багато в нашому офлайн-магазині, де я можу прийти, подивитися і, відповідно, купити. Ну, в нас їх дуже багато закуповують. Є інші, але найбільший асортимент саме від цього виробника. Звичайно, цю схемку я купувала давно. Це, мабуть, був карантин. Да, мабуть, на карантині в 2020 році. Десь осінню, якщо я не помиляюся. Ну, точно не пам'ятаю. В 2020 році. <clears throat> І пам'ятаю, що це був карантин. Так, давайте подивимося. Це в нас не зовсім повна зашивка, часткова. Всі обличчя не вишиваються. Ось цей голуб не вишивається. Руки, обличчя не вишиваються. А і ще ось ці вузли також не вишиваються. Ми можемо бачити. <clears throat> Так, ось такий малюнок. Ну, я так дивилася, бо я підбирала бісер, то щоб зливались кольори, як такого немає. Ну, ось так чітко видно градієнти кольорів.
Ну і так як я вишиваю не першу схемку від цього виробника, то можу сказати, в них немає такої проблеми, я помітила, із зливанням кольорів. Є точки для проколу. Ось так. Але в них вони не дають артикули бісеру, тільки ось такий кольоровий значечок і кількість в штучках цього кольору, скільки потрібно. У нас тут 15 кольорів бісеру вони пропонують. В мене буде 17, я трохи ділю. Так, що я де поділила? Я вже й не пам'ятаю, чому в мене вийшло 17, якщо чесно. Треба подивитися по ось такий в мене підбір. Зараз поки я його озвучувати не буду, бо, можливо, будуть якісь зміни. Так, чому в мене 17, я дивлюся. В мене йде два білих. Тобто в небі одні кольора, а в крила янголів цих інші кольора йдуть білого. І ще, що ще? Ага, і ще я дивлюся, в мене ось ці блакитні, мабуть, чи що. Так, три синіх. Якщо чесно, вже й не пам'ятаю, бо цей підбір я вже робила давно. В мене сьогодні 1 червня 2024 року, і я сьогодні планую її розпочати. А підбір бісеру я до цієї схемки робила, мабуть, місяців 3 назад. І якось не було можливості її раніше розпочати, а ось тепер хочу розпочати. Я вже не знаю, де в мене що. Буду по ходу розбиратися. Підібрати підібрала. А що я підібрала і як, то вже й не пам'ятаю. Ну нічого, розберемося. Так, і у нас тут загальна кількість бісеринок потрібно пришити 7627 штучок. <clears throat> Ну, немало, бо вона такого формату А4. І я б не сказала, що тут така дуже крепко часткова зашивка, небагато не зашивається. Більша частина все-таки зашивається. <clears throat> Тому ось так. Я ще поклала ось тут такі трояндочки свої в кадрі. Вони такі пахучі в мене так пахнуть.
Зараз саме квітнуть, квітнуть дуже вони такі темні-темні. Вони в мене саме перші починають цвісти. Бо є ще така піоновидна, вона теж починає цвісти, а всі інші ще не цвітуть. А ось ця саме перша в мене зацвітає, якась така рання. Ось так. Ну все. Зустрінемося з вами в наступному кадрі, швидше всього, з уже готовою роботою. І де вже я вам покажу підбір бісеру остаточний. Вітаю вас знову. Ось завершила я свою вишивку з цієї майбутньому ікони. Чи, ні, це, мабуть, ікона чи образ. Я не настільки релігійна людина, якщо взагалі релігійна, але не про це. Тому не знаю, як воно розрізняється і як правильно говорити. Завершила я цю схему для вишивки бісером Божої Матері, розв'язуючи вузли, яка таку має назву. Ви тут подивились таке невеличке слайд-шоу, як я вишивала її, пришивала ці бісеринки. Тепер розповім вам свій підбір бісеру. Але спочатку скажу, що завершила я цю роботу 26 серпня. І за цей проміжок часу, з 1 червня по 26 серпня, в мене на неї пішло 13 днів. Я б не сказала, що я її довго вишивала, навіть швидко я її вишила, так більш-менш.
Легко вона вишивалася, але як то, коли є багато різних процесів, хочеться всього повишивати, і те, і те, і те хочеться. Тому розтягується на такий проміжок часу. Ну, це ще не настільки великий проміжок часу, а за літо я її завершила. Проблем із зливанням кольорів тут не було, досить гарно все чітко, легко вишивалося. Тепер давайте про бісер поговоримо. І так, ключі тут ось іде три сіреньких, вони йдуть в крилах тільки, ці сірі три кольори. І давайте вам їх покажу. Так, це три сірих, ні, два сірих і один білий. Да? Да. Два сірих і один білий. Але білий в крилах іде, в небі ось іде в хмаринках цих білий. І білий ще йшов ось тут в одязі цих янголів, але я його замінила на світло-жовтий. Тому цей білий в мене трошки поділений. Бо у виробника тут пропонується 15 кольорів бісеру використати, а в мене вийшло 17. Бо білий поділила я аж на три різних артикули. Так, давайте розпочнемо. Якось тут іде в ключі сірий і білий. Цей в крилах сірий використовується. Не так. Крила в мене самий темний іде 08349. Далі такий світліший сірий 08149 і білий 46102. Ось таких три кольори бісер використовуються в крилах. Білий, який іде ось тут в небі в цих хмаринках, це у мене іде профарбований 38302. Ось такий білий іде тут. І білий, який мав би бути іти ось тут на саме світлі ділянки в цьому одязі, я замінила на світло-світло-жовтий, це 03281. Взяла ось таку кераміку. Так, далі в них іде в ключі розтяжка від жовтого до такого помаранчево-червоного кольору, я б сказала. І це в мене йдуть так, таких три. Це 85 016, 80 060 і 93 нулі.
Ось такі три артикули бісеру я взяла. Не використовується тут в одязі ангелочків цих два і трохи в Божої Матері, в Богоматері ось тут. І все. А ні, ось ще ось тут іде ці два самих темних знизу. Я не знаю, що це тут зображено. Не можу зрозуміти, як це назвати. Ну, щось якась доріжка чи якийсь півмісяць, не знаю. Так, далі йде розтяжка трьох блакитних, я б навіть так сказала. Синьо-блакитних це те, що йде в хмарах, зображено ось цих хмаринках. Так, це в мене йдуть такі артикули бісеру. 17236, 17936 і 17136. Це ось тут ці кольори із світло-блакитного в такий синій. Це у мене повністю тут використана 17 серія Алебастер в цих кольорах. Наступних іде ось три синіх, такі синьо-фіолетові кольори. Ось так можна подивитись, такі насичені сині кольори. Цих три це іде ось цій накидці. Чи шарф, я не знаю, як це назвати, чи це шарф, що це. Якась накидка ось іде поверх одягу. І я використала тут ось такі артикули бісеру. 36050, це такий прозорий глазурований. Далі 67300, це прозорий срібний серединку, і 37110, це теж прозорий срібний серединку. Ось такі три кольори бісеру. І такий ось в мене результат вийшов. Так, я ще вам забула сказати, ось тут в мене ще йде 87060. Здається, хоча я не впевнена. Бо ось ці бісеринки я взяла, але планшетку, яку я тут використовувала, не поклала. І, якщо чесно, я вже й не пам'ятаю, що це. Чи це 17 серія? Ні, це, мабуть, 17. Тут це в мене тут іде 17050. І захотілося сюди з блиском дати. Це 17050 в мене ось тут ще. А жовтий. Тут, мабуть, бути жовтий, але я взяла 17050.
А не оце 85016. Та й в мене трохи інше використовується. Далі йде ще три червоних. Це одяг, сорочка чи сукня Богоматері. І тут в мене використовується такі артикули бісера. Це 91050, це прозорий з райдужним покриттям. Далі 97079, це прозорий срібний з серединкою і райдужним покриттям. І 90120, це звичайний прозорий бісер. І ось такий результат в мене вийшов. Ну, я підбором задоволена своїм. Ну, можливо, в деяких моментах трохи затемними я зробила крила, але, як на мене, в підсумку вони гарно виглядають. Мені подобається. Небо мені подобається, одяг мені подобається. Ось так. Ще в деяких моментах, можливо, в мене тут різкий перехід з жовтого в такий оранжевий, але мені подобається. Я в підсумку задоволена результатом. Планую я цю роботу оформити в раму, звичайно. Але коли це буде, поки не знаю. В цьому році не знаю, можливо, в наступному я її оформлю. Побачу. Час покаже, як то кажуть. На цьому я завершую це відео. Всім вам дякую за увагу. Всім нам мирного неба над головою і до зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!